Кам'янські рятувальники вчать правильному поводженню з вибухонебезпечними предметами, адже нова реальність вимагає від українців постійно дбати про безпеку та знати правила поведінки з вибухівкою. Особливо слід навчати дітей. Цього разу захід з мінної безпеки представники ДСНС провели для учнів ліцею №16.
На базі мобільного класу з протимінної безпеки лекцію для учнів проводив Владислав Лавріненко. Він інструктор, сертифікований міжнародною гуманітарною організацією The Hello Trust.
Для учнів одного з навчальних закладів ми провели таку лекційну бесіду, можна сказати, навчили основних правил з протимінної безпеки, навчили порядку дій, обов'язково нагадали, яких місць потрібно уникати, яких потрібно обходити, що може бути небезпекою. Про це все ми розповідали, відповідали на їх запитання, грали невеличку гру, хто правильно все ж таки перерахує ту основну послідовність дій, яку потрібно пам'ятати.
Учениці 8 класу розповідають, що у цій темі доволі обізнані, адже батько Кіри та дядько Альбіни захищають нашу країну від російських загарбників та постійно розповідають дівчатам, як діяти у тій чи іншій ситуації.
Сьогодні до нас приїхали представники ДСНС, розповіли нам детальніше, як потрібно себе поводити у небезпечних ситуаціях з вибухними
Предметом. Дізналися, на скільки метрів можуть відлітати осколки та як поводити себе, до яких служб дзвонити. Тобто
на яку відстань потрібно відходити, щоб була безпечна зона. Такі перші дзвіночки, які потрібно зробити в такій ситуації.
Наразі дуже актуально.
Працівники ДСНС нагадують кам'янчанам, що у разі виявлення вибухонебезпечного предмету у жодному разі не можна до нього підходити, а тим більше чіпати. Необхідно відійти від предмета на безпечну відстань, це щонайменше 200 кроків, і повідомити про знахідку фахівців з розмінування за номером 101 або 102.